Ой, ви знаєте, це така класна ідея — стрижка вночі. З моїм графіком роботи додому приходжу, коли всі салони давно зачинені. А завтра весілля мого брата.
Mm. Ой, знаєте, я теж сто раз була в схожих ситуаціях. Тому мені в голову і прийшла ідея зробити цю акцію.
Мені дуже подобається. Дякую вам. Все на найкращому рівні.
А в нашому салоні все завжди заради нашого клієнта. І, звичайно, якщо справа не у вбивстві когось.
А отут я не погоджусь. Ви мене вже вбили одним своїм поглядом.
Останнім часом Дарина зовсім не могла працювати. Коли вона брала в руки ножиці, щоб стригти клієнтів, їй періодично ввижалося одне й те ж видіння. Щоб зрозуміти, що це означає, налякана жінка прийшла до бабусі.
У мене видіння якесь дивне постійно. На роботі, коли стрижу. Я перукар.
Катю, принеси мені миску з водою.
Я періодично бачу кров. То на клієнтах, то на ножицях, то на підлозі. Скажіть, що це може означати?
Ось бабуся.
Вибери камінчик і кинь у воду. Скажи, скажи. Потримай руки над водою.
Ой! Вода почервоніла. Що це означає?
Ти людям горе приносиш, але не навмисно. Сама не знаєш, що робиш.
Але як таке можливо? Я ніколи навіть і не думаю про погане.
Ти сказала, що працюєш перукарем.
Угу.
Принеси мені ножиці, якими стрижеш. Тоді все тобі розкажу.
Добре.
Але поспіши. Бачиш, яка вода червона стала? Це означає, що вже багато біди ти наробила.
Добре, я принесу.
І пам'ятай, до того, доки мені свої ножиці не принесеш, не стрижи нікого, щоб ще гірше не зробити.
Зрозуміло.
Дарина дуже злякалася слів бабусі, адже вона зовсім не хотіла приносити зло людям. Тому жінка вирішила, що наступного ж дня візьме з роботи ножиці і приїде до нас.
Мм, як смачно пахне.
Доброго ранку. Сідайте, мадам.
Ой.
Сніданок подано.
У мене найкраща дочка в світі.
Прикинь, Надька сказала, що це тупо їхати на екскурсію з мамою. Типу, ми вже дорослі і будемо там тусити.
Екскурсія, точно. Я зовсім забула про неї. І що?
А я сказала, що в мене така крута мама, що з нею буде цікавіше тусити, ніж з усіма ними.
Я так тебе люблю. Але ти впевнена, що хочеш, щоб я їхала з вами?
Смієшся? Ми ж давно це запланували. І ми давно не проводили час разом. А я все придумала. Пам'ятаєш, ти мені казала, що мрієш навчитися кататися на лижах?
Е, ні. Все з тобою ясно.
Мам, ну якщо не зараз, то коли? Ми повинні зробити це разом.
Ну, добре. Тільки якщо разом. Хіба тобі відмовиш? Я сьогодні ж візьму відпустку за свій рахунок. І поїдемо.
Люблю тебе.
І я тебе. Ой.
Того ж дня Дарина домовилася із власником салону про відпустку. Жінка була щаслива, що зможе провести час із донькою.
Дарина, тут таке. <clears throat>
Що, ще один клієнт?
Ні, проблема в тому, що я не можу вас відпустити.
Чому? Адже я чесно відпрацювала декілька тижнів без вихідних.
Так, я знаю. Але ж ви знаєте, що наша Юля тиждень тому зламала ногу і зараз ніяк не може вийти на роботу.
Ну, але Тетяна спокійно справиться тут сама це кілька днів.
В тому то і справа, що не впорається. Вона мені щойно телефонувала, в неї, в неї сьогодні померла матір. І вона ніяк не зможе вийти на роботу ці декілька днів.
Який жах.
От і я про те. Якщо я відпущу ще й вас, то салон взагалі потрібно буде зачиняти.
Але ж я пообіцяла доньці. Ми спланували цю поїздку ще місяць тому, ми вже все оплатили.
Даринко, ну уведіть, будь ласка, моє положення. Я хочу, щоб ви знали, як я вас сильно ціную, як нашу найкращу працівницю. Але якщо я зараз зачиню салон, його взагалі вже потім не буде ніякого сенсу відкривати. І ми, ми втратимо всіх наших клієнтів, яких і так зараз не дуже багато.
Я не знаю.
Я обіцяю вам до вашої зарплати ще дати премію. І ви зможете поїхати разом з донькою, як і планували. Лише вдвох. Тільки, будь ласка, не вбивайте наш бізнес.
Ну, добре. Але це тільки до того моменту, коли Тетяна не вийде на роботу.
Я вам обіцяю.
Ви наша найкраща працівниця. До речі, зараз за п'ятнадцять хвилин має бути вже перший клієнт.
Вдома Дарина повідомила доньці, що їхня запланована поїздка відкладається.
На жаль, це не від мене залежало. Ну, у моєї колеги, пам'ятаєш тітоньку Таню? У неї вчора мама померла.
І вона вирішила забрати мою.
Ні, звичайно. Ну, просто зараз вона не в змозі працювати, а у тітоньки Юлії у неї нога зламана. Ну, кошенятко моє. Ну, але у мене є й гарні новини.
Ти вирішила звільнитись і приділяти весь свій час мені?
Ну, поки що не настільки гарні, але Олександр Віталійович пообіцяв мені відпустку і ще й премію. Так що ми обов'язково поїдемо в Карпати вдвох. Точно. Ну, я обіцяю тобі, чесно-чесно. І навчимося кататися на лижах.
Ну, тоді мені доведеться тусити з однокласниками.
Яка ж ти у мене доросла, моя маленька дівчинка. Сонечко.
Дарина пам'ятала слова бабусі про ножиці, а тому, щоб більше нікого не наражати на небезпеку, вона вирішила використовувати в роботі виключно електронну машинку для стрижки.
Подобається?
Дякую. Я й не думала, що машинка буде так стильна.
Я ж вам казала, що тепер тільки так і будете стригтися. Так. Угу.
Дякую, Дариночка, до побачення.
Приходьте ще.
Я ж казав, не працівниця, а золото.
Ну, я просто люблю свою роботу. Ось і весь секрет.
Воно і видно. На вулиці вже давно стемніло, а ви ще досі працюєте. Чи, можливо, у вас сьогодні ще нічна стрижка є?
Ні, нічної немає. Я просто не помітила, що вже пізно.
Чудово. М-м, можливо, я тоді вас проведу додому. Адже я переймаюся, щоб з моєю останньою надією нічого не сталося. Ви ж не будете проти.
Незручно якось.
Залиште. Все зручно.
Дарині було ніяково від пропозиції керівника провести її додому, але їй була приємна увага цього чоловіка.
Як ви тільки не боїтеся так пізно повертатись додому? Вже ж зовсім стемніло.
Знаєте, ми з чоловіком розійшлись років десять тому. Ну, нікому було мене зустрічати, проводжати. Я звикла і вже нічого не боюся.
Дивно, як можна було розлучитись з такою жінкою?
Ну, ми не завжди цінуємо те, що маємо.
Якщо є що, можна і цінувати. Моя он також нещодавно пішла. Навіть син не зупинив. Зі мною залишився.
Співчуваю.
Та нема чому співчувати. У нас вже давно не було жодних почуттів. Але я хотів, щоб дитина росла в повноцінній сім'ї, знаєте, щоб був тато, мама. А вона втекла з коханцем до іншої країни.
Ну, знаєте, інколи краще не в повній сім'ї, а в щасті з люблячим батьком.
Я вам такий вдячний за вашу підтримку. Ви, ви надзвичайна жінка.
Пробачте, мені вже треба йти. Завтра дуже багато клієнтів. Дякую, що провели. До побачення.
До побачення.
Насправді Дарині вже давно подобався Олександр, але, знаючи, що він одружений, жінка забороняла собі навіть думати про цього чоловіка.
Привіт.
Привіт, Тетяна.
Ого, в когось з'явився новий залицяльник. Як багато я пропустила за ці дні.
Таня, прийми мої співчуття. А ти вже до роботи?
Так, дякую, дома все одно можна з глузду з'їхати.
Тримайся, Тань.
Намагаюсь. Давай не будемо про сумне. Колись від кого квіти?
Від таємного шанувальника.
О, навіть так. Ну, я сподіваюсь, мені теж скоро принесуть такі квіти. Але від Олександра Віталійовича. Він мені вже дуже давно подобається. Я ще чула, що він розлучився, тому тепер я буду пропадати на роботі. Дома все одно не можу сидіти.
А ви з мамою були дуже близькі?
А з мамою неможливо було бути близькими. Не та людина.
А я її зовсім не знала.
Чому ж знала? Ти її стригла. Пам'ятаєш тоді, коли вона ще зранку повинна була у відрядження їхати? Вона ще тобі скандал закатила, ти сказала, що ти більш не хочеш працювати вночі.
То це вона була?
М?
А чому ти її не стригла?
Я ж тобі кажу, вона мені зовсім не довіряла, хоча я її дуже любила.
А що з нею сталося?
Ну, після того скандалу в неї стався інсульт. Ми, звичайно, всі сподівалися, що вона викарабкається, але
Дарину дуже налякало видіння. Вона боялася, що може статись щось лихе, і наступного дня поїхала до бабусі.
Вибачте, що я довго не приходила, так сталося, не могла залишити роботу. Але я не стригла ножицями. Ось, я їх принесла. Ой, мамочки, знову.
Бачу, багато біди ти наробила. В особливий час стригла людям волосся.
В який такий особливий час? Чесно кажучи, нам дуже гроші потрібні були, тому я бралася за всю роботу, що могла взяти.
Усю роботу не переробиш. Не можна вночі стригти. Погано це. Цей час темні сили можуть витягнути все життя з людини.
Не може бути. Це що, виходить, через мене померла мама колеги, що я теж вночі стригла?
Дай мені свою руку. Ні. Матері твоєї колеги судилося померти від інсульту. Але якби ти її не стригла, це сталося пізніше.
А що ж тепер робити? Адже я багатьох стригла вночі. Я акцію придумала в салоні. В пізній час дешевше.
Катю, принеси гребінець з вільхи і заговір від біди знайди. Ти маєш знайти усіх, кого вночі стригла, розчесати гребінцем, тричі промовляючи заговір. Тільки так ти зможеш виправити все, що наробила.
Ось, бабусю.
Їй дай.
Дякую.
Ти все зрозуміла?
Так, я все зроблю. Дякую.
Дослухавшись до слів бабусі, Дарина одразу переглянула на роботі клієнтську базу та обдзвонила усіх клієнтів, яких стригла вночі. Жінка запросила їх на додаткову акційну процедуру.
Ну що, все готово. Дякую, що прийшли.
І що це ви таке робили?
А, нам прийшов дуже хороший бальзам від наших партнерів. Ну і я вирішила зробити подарунок усім своїм клієнтам. От побачите, як гарно почне рости волосся після цього.
Ех, якби ж все в житті можна було виправити от таким одним бальзамом.
А що у вас щось сталося?
Та після того, як ото у вас стригся, наче зурочив хтось, все шкереберть. З бізнесом нічого не ладиться. Проблеми зі здоров'ям почались.
Я впевнена, у вас все налагодиться. Треба лише в це вірити.
Артем був останнім клієнтом, якого Дарина колись стригла вночі. Тому того вечора жінка зі спокійною совістю поверталася додому.
Ви вже додому? Що сьогодні зарано? Я якраз хотів з вами поговорити.
Ну, так, сьогодні трішки раніше зазвичай, але я все зробила, і записів у мене на сьогодні вже нема.
Сюди від нічних?
І взагалі, якщо ви дозволите, я вирішила, нам треба відмінити цю акцію. Вона приносить багато біди.
Мені здалося, що вона навпаки, найбільше приваблює клієнтів. Та якщо ви не хочете цього робити, не страшно, я попрошу Тетяну.
Ні, не можна.
Чому?
Як вам це пояснити? Добре, я скажу, як є. Я ходила до однієї ясновидящої, і вона мені сказала, що ні в якому разі не можна стригти людей вночі. Це може призвести до багатьох проблем і навіть до смерті.
Як ви можете вірити у цю маячню?
Це не маячня. Ну, саме так сталося з мамою Тетяни. Розумієте, я її стригла вночі. Я вас дуже прошу, давайте відмінимо цю акцію.
Якщо ви просите, я готовий на все, аби у вас все було добре. Дарина, я не розумію, що зі мною відбувається. Я весь час думаю лише про вас. Я... Я вас підвезу додому. Обіцяю, не напрошуватись на чай.
Того вечора повернулася з екскурсії донька Дарини. Дівчинку переповнювали емоції, якими вона хотіла поділитися із матір'ю.
Сонечко, я так рада, що тобі сподобалась поїздка, але ж у тебе був такий гарний твій колір.
Мам, ну воно ж змиється швидко, це ж тимчасова фарба.
Ну, добре. Тільки стригтися я тобі не дозволяю. У тебе таке гарне волосся, ну потім ти сама будеш жалкувати.
Що в ньому такого? Набридло мені! Нічого ти не розумієш.
Це ти не розумієш, як потім будеш шкодувати.
Дівчата були праві. Ти така ж турботна, як і всі батьки, і ніколи не дозволиш мені зробити це. Дарма я доводила, що це не так.
Дарина переживала через сварку із донькою, але була переконана, що дівчинка заспокоїться і все буде добре. Але зранку, коли жінка прокинулася, вона не знайшла дівчинку вдома і дуже злякалась.
Ань, ти де? Що це за фото? Ти що, підстриглася?
Мам, не сварись.
Якби я знала, що це для тебе так важливо, я б сама це зробила.
Зачекай. Ти, ти що, стриглась вночі? Де ти була?
Дарина була шокована вчинком доньки. Вона боялася, що тепер із нею також станеться біда.
Врятуйте мою доньку. Вона сьогодні вночі підстриглася. А може, якщо її розчешу тим гребінцем, що ви мені дали, і скажу ті слова, я зможу все виправити.
Ні. Виправити може тільки та людина, яка стригла.
Але я навіть не знаю, хто це зробив. Вона не розповідає.
Дай мені фотографію доньки.
От.
Її підстригла жінка, яка сильно ображена на тебе. І це про її матір ти мені минулого разу говорила.
Тетяна? То її мама померла через мене.
Ця жінка знала про прикмету і спеціально це зробила.
Мені треба вмовити її все виправити.
Поспіши, бо я бачу, що твоїй доньці велика біда загрожує.
Добре. Дякую.
Дарина зрозуміла, що небезпека вже чатує на доньку, і вирішила будь-що виправити це.
О, які люди, привіт.
Тань, я знаю, що ти все знаєш. Повір мені, я не хотіла, щоб так сталося з твоєю мамою. Я не знала нічого. Пробач мені, будь ласка. Я зроблю все, що ти скажеш, тільки врятуй мою доньку.
Та до чого тут мама?
А що ж тоді?
Ти маєш розірвати стосунки з Олександром. Я тобі казала, в мене плани на нього. Ти хотіла собі його забрати, не вийде.
Що? Між нами нічого немає.
Я бачила, як ви цілувались.
Це було лише раз.
Це твої проблеми.
Ну, це життя моєї доньки. Таню, проведи обряд, щоб її врятувати. Я тобі все розкажу. Прошу.
Добре, я проведу той твій обряд. Але ти маєш зараз же позвонити Олександру, сказати, що ти звільняєшся і більше з ним не побачишся.
Добре, я все зроблю. Зараз.
Дарина одразу набрала номер Олександра та, нічого не пояснюючи, сказала, що вона звільняється і більше ніколи не хоче його бачити.
Олександре, я звільняюся.
За це Тетяна, як і обіцяла, провела обряд за Нютою.
Зараз же. І ми більше не побачимось.
Дарина дійсно звільнилася з роботи і поїхала з донькою в подорож.
Даєш слово, да?
Поїду.
Дарина.
Обіцяєш?
Добрий день.
Олександр Віталійович, а що ви тут робите?
Я намагався до вас дозвонитися, але ви не брали слухавку. Ваша сусідка сказала, що ви сьогодні повертаєтесь. Я б хотів з вами поговорити.
Мам, я додому піду.
Добре.
Дарина, вибачте, можливо, я щось не так зробив, що змусило вас звільнитись. Я не хотів вас образити, але я готовий виправитись. Дарина, я, я весь час про вас лише думаю. Ну, дозвольте мені хоч інколи з вами бачитись, будь ласка.
А я теж за вами сумувала.
Дарина дізналася, що Тетяна, не домігшись уваги Олександра, звільнилася із салону. Анюта не заперечувала проти стосунків матері, і незабаром Дарина з Олександром одружилися. Бабуся каже, не можна стригтися або ж стригти інших вночі. Такою стрижкою ви лишаєте себе життєвих сил. Це може призвести до негараздів і навіть до смерті.